Цього року ми готуємо казку, вона також така новорічно-різдвяна. Вийшло, що в нас відбулися переноси дат через хворобу великої кількості наших акторів, але ми вирішили, що краще, що всі вийшли здорові до нашого глядача, тому все ж таки дати ми перенесли. А казка різдвяна, казка наповнена добром, чудесами, вірою в перемогу. Вона за мотивами Івана Малковича «Золотий павучок». Я дуже обожнюю цю розповідь, читала її ще багато років тому і думала про те, що колись потрібно зробити казку. І саме мотиви «Золотого павучка» Малковича надихнули на те, щоб ми зробили її таку більш широку, новорічну, тому середня, середня частина нашої історії, вона така вже авторська. Ми її наповнили різними персонажами, героями, як завжди, перемога добра, як я вже казала, і боротьба добра зі злом. Тут буде і українська родина, яка переживає різні моменти, тобто і такі позитивні, щасливі, і трішечки складні, не буду розкривати далі таємницю, і діти опиняються в казці, в яку їх запросив Золотий павучок, і, будемо так казати, знаходять золоту зірку, яку всі дуже-дуже чекають, бо це як символ і перемоги, і миру, і любові, і добра. В загальному в нас десь бере участь е, трішечки більше шістдесяти осіб, але в нас дуже крутий зірковий склад, як і завжди, але цього року він ще більший, тому що до нас доєдналось багато творчих волонтерів. І а, це, звичайно, актори, провідні актори нашого театру «Корифеїв». Це Євген Скрипник, Дар'я Скрипник, це Тетяна Бовшик. А також доєдналися до нас інші творчі волонтери, вокалісти. Це Ярослав Озеряник, це Ігор Ілючик, Валерія Кривенко. Переживаю, щоб ніколи не забути, Наталія Сухачова. Євген Жердій до нас теж доєднався до нашої команди, дівчата з тріо «Антарес» народного художнього колективу. І ще є двоє діток, які беруть участь в нашій виставі. Це діти-учасники театральної студії «Авангард» і Інни Дорошенко, теж провідної акторки театру, це її студія, теж дітки з нами беруть участь. Ну і, звичайно, зразковий колектив студія хореографічного мистецтва «Аеліта», якби на базі якого ми створюємо всі танцювальні постановки, діти грають також дітей, тобто це все «Аеліта». А цього року ми хочемо Максимально допомогти нашим захисникам, людям, завдяки яким ми взагалі можемо зараз проводити ці репетиції, готуватися і показувати вистави. Тому цього року вона направлена на збір коштів на Mavic три для Збройних сил України. п'ятого та шостого січня. п'ятого січня ми запланували дві вистави, шістнадцята година і вісімнадцята година, всіх запрошуємо. А шостого січня ми запрошуємо на шістнадцяту годину до обласного академічного театру ляльок.
Тут два образи в мене, вони умовно пов'язані. Перший – це тато цих дітлахів, які, по суті, є головними героями е, вистави. І ще один персонаж – це е, Снігус, так його звати. Це міфічна така собі вигадана істота, яка живе в світі мрій і фантазій, і вона допомагає цим самим дітлахам, але, по суті, він в цій постановці є такою собі версією того батьківського тепла, тому він і, по суті, має моє ж обличчя в першій і в другій ролі. От. Тому маю дві рольки, які є одним, по суті, цілим, але різні. Те, що стосується роботи з Олександрою, цих постановок, то ясно, що це рівень, ну, не рівень, а взагалі принцип, і умови, і час, все відрізняється від того, де ми працюємо в театрі. Але найголовніше, що тут люди ентузіасти. І в цьому специфічна як приваба цієї роботи і співпраці. Це люди, які хочуть цим займатися. І тому це особлива цінність і основна, я сказав би.
В першу чергу, я думаю, наша основна місія, ну і моя так само, це зібрати кошти от нашим військовим на допомогу. А напевно, друга місія, це як і всіх артистів, це подарувати радість глядачам, це побувати у такій атмосфері, у атмосфері вистави, побути разом зі своїми друзями на сцені, от безпосередньо. Оце такі, ну, дві місії. Ну, перше, звичайно, це зібрати кошти для наших військових. Це першочергова місія, і завдяки якій завжди, ну, ми відгукнулись от на цю виставу, і я думаю, що нам вдасться це зробити.